Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все почалось. Зеленський підписав закон. І та система, про яку я попереджав, про яку я розповідав і робив такі висновки, наскільки вона хороша і погана, почала діяти. І тепер ви вже як на долоні в держави. Тепер держава буде знати про вас абсолютно все, ваші майнові стани, все інше, що у вас є, чого нема. І на основі цього ця система буде робити висновки, там, чи збільшити вам пенсію, чи дати якусь соціальну допомогу, чи навпаки забрати її, якщо виявить, що і покажеться, що щось у вас там є лишнє. Да? І туди будуть стікатися дані з абсолютно всіх джерел, абсолютно всіх реєстрів і навіть ваші рухи по карточці. От коли ви оформляли, наприклад, карточку нацкешбеку або Дія-карту, чи брали тисячу Зеленського, ви підписуєте, і так само я підписав дозвіл на те, що Нацбанк може бачити мої рух по моїй карті для того, щоб потім, коли я роблю витрати на товари українського виробництва, повертати мені за то 10% типу назад. Хорошо, коли повертаю 10% назад, але разом з тим і бачать всю фінансову ситуацію, і оця єдина інформаційна система, скоріш за все, буде мати доступ і до того. І вже по тому аналізувати, наприклад, яку субсидію вам видати. Звучить так неоднозначно. Давайте я вам постараюсь розповісти вже не як автор каналу Народна Думка, а як вчитель інформатики. Да, в мене є диплом, я провчився 5 років, закінчив на вчителя, навіть викладав трішки, навіть не дуже трішки, нормально там роки викладав, вів курси дітям по інформатиці. Тож з цієї сторони я трішки розуміюся і зараз вам попробую роз'яснити. Тож, що це за інформаційна система, до яких реєстрів вона матиме доступ і як то буде працювати, як то торкнеться кожного українця, до чого вже зараз варто підготуватися, і які ризики і плюси, і мінуси цієї системи. Поїхали. Тож, єдина інформаційна система соціальної сфери буде здійснювати електронно-інформаційний обмін даними в онлайн режимі з низкою реєстрів. Це дозволить централізуватись і автоматизувати процеси у сфері соціального захисту, забезпечити прозоре адміністрування всіх видатків на соціальну підтримку, спростити процедуру для громадян та зменшити корупційні ризики на державному і місцевому рівнях.
Класно написано, давайте тепер я вам переведу на звичайну народну мову. Тобто, ви приходите щось оформляти, да? Ну, або теоретично, як це б мало працювати, що система збирає дані про кожного українця і аналізує їх. Наприклад, система збирає дані, що ви мало заробляєте, там, да? З податкової витягує інформацію, що у вас там низька зарплата. І на основі цього ви таки лежите вдома і вам приходить смс-ка. Доброго дня, Дубровський Олександр, вам нараховано базову соціальну допомогу в розмірі 4,5 тисячі гривень, тому що ми проаналізували, ваш дохід недостатній для оплати комуналки і покупки товарів, а так як у вас троє діток, їх треба кормити, то нате вам соціальну допомогу. Круто, да? Но, на жаль, ще до того, так як це буде працювати, нам ще дуже довго. В ідеалі ця система допомагає, коли ви, наприклад, приходите щось оформляти, ви просто показуєте чи кажете, хто ви, що ви, і вже далі ніяких довідок, справочок вам нести не потрібно. Наприклад, коли я оформляв як багатодітна сім'я посвідчення, да, то мені потрібно було нести довідки про народження трьох усіх моїх діток. Їхні витяги про народження, да? І я їх не взяв з собою, бо я думав, що вони і так знають, що та інформація в них є. Тепер же ж їх вже не треба буде нести, тому що вони будуть мати доступ до усіх цих реєстрів і бачити, що в мене тих троє діток є. І свідоцтва про народження брати не потрібно буде. І інші. Тобто зараз дуже багато людей, щоб оформити щось, йдуть, наприклад, беруть витяг з податкової. Тепер вже і цього не потрібно робити. Воно буде брати той витяг само. І здавалося б, круто, ти просто прийшов, показав паспорт, і все, і далі все робиться автоматично. І система вирішує потім в кінці, дати тобі допомогу чи ні. Але є й ризики. Давайте я вам прочитаю, до яких реєстрів буде мати доступ, а потім про плюси, мінуси і ризики для кожного українця. І саме головне, що вже зараз потрібно, як підготуватися. Система буде мати доступ до Єдиного державного реєстра призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто до оберегу. Буде бачити, чи стоїте ви на обліку, чи маєте ви відстрочку, чи у вас там горить червоним, що ви в розшуку. І відразу то буде висвічуватись на екрані. До електронної системи охорони здоров'я, до ЕСОЗ, так і вона зветься. Це дуже корисно людям з інвалідністю, що воно відразу буде формувати і продовжувати цю інвалідність. Не треба буде збирати кучу довідків, що ви пройшли, як воно там зараз називається, да? Раніше було лікарську комісію, да? Ну і зараз воно так і є, що ви її пройшли, і воно автоматично буде підтягувати інформацію звідти і на основі неї надавати вам і надалі допомогу. До демографічного реєстру, тобто бачите, хто ви, що ви і з якого роду. Да? До реєстру транспортних засобів. Бачите, скільки у вас автівок і все інше. Реєстру фізичних осіб платників податків, яка у вас зарплата і скільки податків з неї сплачено. До автоматизованої системи виконавчого провадження, тобто чи нема на вас якихось обмежень, да? Наприклад, зараз же ж прийняли, що буде реєстр боржників, і якщо у вас є борги, наприклад, навіть за комуналку, ви не зможете ні переоформити хату, ні продати машину, всі ваші рахунки стануть заморожені, тобто викладається виконавче впровадження навіть без рішення суду, ще досудове виконавче впровадження. І ця система також до нього матиме доступ. Системи щодо контролю осіб транспортних засобів та вантажів, які перетинають державний кордон, тобто чи виїжджали ви, не виїжджали, скільки, коли і що завозили. Державний акт реєстрів цивільного стану громадян, тобто всі ваші дружина, чоловік, діти відразу будуть підтягуватись. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, всі ваші квартири, будинки, Державний земельний кадастр, всі ваші ділянки, і якщо знайдуть десь там 5 соток, Бог зна де, про які навіть, можливо, ви не знали, колись бабуся на вас переписала, то вже будуть думати, а чи дати вам субсидію, чи ні. Єдина судово-інформаційно-комунікаційна система і інші електронні інформаційні ресурси. І думаю, що під цими іншими електронно-інформаційними ресурсами саме мається на увазі доступ до вашого майнового стану, тобто рух ваших коштів по карті, якщо ви на то дали доступ. Це дасть змогу автоматично перевіряти право громадянина на соціальні послуги без зайвих паперових процедур. Звучить круто, але давайте почитаємо вглуб і оці фрази такі, що центри обробки даних зможуть розміститися за кордоном. Фінансувати створення системи зможуть іноземні партнери. Скажіть, будь ласка, навіщо іноземним партнерам фінансувати створення такої системи в Україні? От воно треба, щоб про бабу Любу, яка там живе в селі якомусь, вся інформація стікалася в одне місце. А вся інформація – це прізвище, ім'я по батькові, скільки в неї є квартир, будинків, машин, скільки вона получає пенсії, скільки вона витрачає цієї пенсії. І, скоріш за все, навіть номер телефону, тому що ж номер телефону – це ж зараз не просто номер телефону, це ж зараз і банківська інформація, тобто всі по своєму номеру телефону входять ще в банківський рахунок, тобто це воно прив'язується одне до іншого. Скоріш за все, він також буде в цій системі. І от навіщо іноземним партнерам то фінансувати, щоб знати про якусь там бабу Любу? Якщо буде фінансування іноземними партнерами або розташування за межами України, то під повним контролем і погодження договором з Службою безпеки України, типу, щоб це все було контрольовано. Дуже з так однієї сторони класна система в тому плані, що ти прийшов і от все оформив відразу. Але інша сторона медалі – конфіденційність і витік інформації. Якщо, не дай Боже, цю систему зламають і хтось отримає доступ до абсолютно всіх даних, абсолютно всіх українців. Що буде тоді? Давайте також, щоб не дуже це звучало як лякалка, бо витік всіх даних призведе потім до того, що шахраї будуть всякі схеми монтувати, пробувати вам дзвонити, щось впарити. Це одна сторона медалі. Інша, ще пам'ятаємо сторону агресора, да, який активно збирає даних про всіх українців з якоюсь своєю метою і потім може то негативно використати. Да, наприклад, побачити, що в когось там дуже поганий майновий стан і запропонувати йому якісь там кошти за якусь інформацію. Зараз вже не будемо тут уточнювати, за яку інформацію, да, всі чудово знаємо, як ходили люди, фотографували наслідки ракетних ударів і потім скидали напряму в РФ координаторам за грошики. Да? Також є побоювання, щоб не почали по цій системі шукати таких людей. І в загальному, якщо розібратися, ну, є я в тій системі, да? Хтось її взломав навіть і подивився, що в мене є, та раді Бога, я і так ні від кого нічого не скриваю, як і більша частина українців. Бо скривати особливо і нема що. Да? А ті, хто скриває, то воно або записане не на них, або десь ховається в якихось офшорах, і ті люди, ця система до них вряд ли буде мати доступ.
Тобто, в теорії навіть злом такої системи, ну, нічого такого особливо поганого зробити не може. Хоча неприємних речей наробити може ще й як. Дуже сильно надіюсь, що, створюючи таку систему, враховані всі ці нюанси і вона надійно захищена, що отримати до неї доступ зможуть дійсно лише ті, кому потрібно. Але, дивлячись, скільки зараз зломів відбувається, да, і злиття даних, то вже закрадається нота сумління такого, що і ця система рано чи пізно буде пробувати зламатися, і це в 100%. А от чи вдасться, чи ні, вже також дуже великі нюанси. Но закон 4607 вже підписаний, система почала працювати, тож в найближчому майбутньому потрібно бути готовим до того, що, можливо, в когось щось десь знайдеться і йому перестануть платити субсидію, заберуть якісь пільги, там, не дадуть можливості оформитись на базову соціальну допомогу. А іншим, навпаки, після того, як ви прийдете, не треба буде нести ніякої кучі документів. При оформленні чи переоформленні тої ж самої інвалідності не треба буде бігати, збирати всі ці справочки, а система автоматично підтягне і зробить то, як то кажеться, сама. Ну, не зовсім сама, да, там, з оператором і з вашою участю, але плюс-мінус все буде автоматично. Тож, я через своїх знайомих, які це все оформлюють, слідкую, як ця система працює. Вам розповідаю, в найближчий час, думаю, вже будуть якісь результати її роботи, про які я вам неодмінно розповім. Напишіть свою думку, що ви думаєте, як це буде працювати і для чого ця система зроблена, і чи допоможе вона так полегшити життя українцям. Тож, спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.